Доброго дня, українська мовна телекомпанія «Столиця». Дорогі наші глядачі, як ви бачите, за цим столом знаходяться дуже гарні жінки. Як ви бачите, нас зараз дев'ять чоловік, і тут в центрі нас знаходиться Валентина Бердник, відома майстриня, яка займається створенням ляльки-мотанки, яка навчає і дітей, і жінок робити цю ляльку-мотанку. А далі вона розкаже, ми сьогодні зібрали за, це, за цей круглий стіл, він називається в нас «Нитка, нитка єднання».
Єднання.
А далі я надаю слово Валентині Бердник.
Вітаю всіх, всіх телеглядачів і вітаю вас, дівчата. Дякую, що прийшли сьогодні на наше е, дійство, е, на наше свято. Е, я сьогодні хочу вам показати, як можна зробити ляльку-мотанку за тисячолітньою традицією. Ця традиція віками побутувала в нас на Україні, передавалася по жіночій лінії. І от Україна може гордитися, що тільки на Україні ця традиція збереглася безперервно. Не переривалася, вона не відновлюється, воно просто продовжується. Традиційну ляльку Подніпров'я, це Уманщина, звідти, звідки я родом, Черкащина, Уманщина, я звідти родом, і цю сакральну мотанку мені показала мама, мамі баба, бабі прабаба, по жіночій лінії, вона в нашому роду передавалася.
А Валентина Володимирівна скаже, що це за лежить мапа, така карта, така зшита на столі, поки ми шукаємо.
У наші важкі часи основна тема – це тема єднання, єднання народу, єднання країни, так, єднання країни.
Давайте ми покажемо на камеру цю карту. Отак чуть-чуть піднімемо і покажемо. Ось бачите, яку карту шили жінки України.
Жінки всех областей Украины собрались для э, э, этой работы.
Так. А Валентина Володимирівна розкаже.
Так сталося, що двадцять жінок збиралися три дні і шили мапу України на тлі нашого жовто-блакитного прапору.
Ну, я не можу рухати, не скажу.
Це жінки з дуже багатьох областей: Київська область, Чернігівська область, Кіровоградська, Черкаська область, Рівненська область, Хмельниччина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, була жінка з Криму. Всі жінки зшивали Україну. Всі жінки єднали Україну і вкладували в цей задум свої думки про розквіт нашої України, тому ми мапу зробили отакою веселою. Робили двадцять жінок від декількох жіночих організацій: Українська Духовна Республіка Бердник, Коло Любові, громадська організація Слави, Славія, Жінки впливу.
Хай розкаже тобі, Варя.
Поверни прапор. Про «Поверни прапор», і за кожною з нас стоять дуже багато жінок, які входять в нашу організацію. Ми зробили отакий прапор, зробили таку мапу, і ми були б дуже раді, як ця акція поширилась би по інших областях, і жінки зібрались би і шили ще мапи. Ми цю мапу даруємо Українській Духовній Республіці, яку директором якої є пані Бердник, і вона буде виставлена в музеї Бердника. І якщо жінки захочуть, зроблять е, таку мапу, вони можуть е, надіслати до того музею як ту велику акцію «Єднання жінок України, єднання України».
В ній живуть самі найкрасивіші жінки, от, найотважні е, чоловіки, над нами сяє прапор
Під сонцем.
Так, можна на русском?
сонячно-блакитний. От, і е, сонце завжди з нами.
Даже наш. А Крим яким кольором ви зробили Крим?
Найкращими, всіми, всіма.
Різними кольорами.
Ми знаємо, що він наш, і він завжди був, і ми, і ми, є, і ми єдина країна, єдиний народ, і ми зараз теж сьогоднішньою цією акцією, цією картою теж підтримуємо всіх жінок, які Крим, кримських татар і інші національні меншини, які проживають в Криму.
Ось він об'єд... з'єднаний з усією Україною. Да.
Ми хочемо, щоб вони знали, що ми їх любимо, ми їх підтримуємо, і щоб вони не, не, не губили надію, і ми впевнені, що ми єдиний народ, і все одно ми будемо разом, і нашу територію України, ми все одно наші чоловіки, ми в них теж віримо, що вони сильні і вони її повернуть.
Ну, а зараз ми приступимо до самої технології виготовлення мотанки. Я вам роздала всім такі заготовочки.
Угу.
Ви їх розкриваєте, отак перед собою розкриваєте.
Угу.
Хай вони лежать. І ось слухайте мене, дівчаточка. Мотанка – це оберіг українського дому. По жіночій лінії цей оберіг передавався у молоду сім'ю, в нову хату, в нову родину. Ми сьогодні, так, ми зібралися, вирішили, що ми сьогодні будемо робити оберіг на долю України. І кожен з вас задумує, що б в цій Україні майбутній ви б хотіли проявити. Це втаємничено кожен для себе. Ви прав, ліву руку кладете на оцю заготовочку, правою накриваєте. Зараз ви прикриєте, трошки закриєте очі, і кожен для себе молитовно побажає те, що він хотів би від цього оберогу, оберігу, який ми сьогодні зробимо. Будь ласка.
У кожної з вас є отака деталька. Отака деталька.
Ага, ось вона є.
Так. Ми її закручуємо отаким. Ви, ви дивіться вперед, що я роблю, а потім ви будете повторювати. Людина формується, навіть у лоні материнському, вона формується зразу голівка, розум. Так і ми цю істотку теж так формуємо, уявляємо собі, що це істота, яка нам буде допомагати в цьому житті зробити те, що б ми хотіли. От ми зробили отаку детальку. Отака має бути отака деталька у вас. Потім ви берете білу нитку, яка перед кожною з вас є котушка, і закріпляєте. Не роз... О, ось вона тримається. Ми сформували голівку і личко. Дивіться, наступну деталь ми робимо. Ви бачите, на ляльці-мотанці замість рис обличчя є отакий символічний хрест. Це сакральний хрест. Ця істота гармонізується, тобто формується психічна енергія цієї істоти. Ви вибираєте свій колір, який вам подобається. Цю білу нитку можна відрізати, щоб вам легше було. Там є ножнички, і відріжте. Тепер ви берете колір, який вам подобається. Я розказую технологію, як практично зробити такий хрест. Ви кругом шийки кольорову нитку кілька разів вкручуєте, ось вона тримається. Пальчиком притримали під шийкою, кладете вверх ниточку і обкручуєте кругом шийки.
Бачите, як у нас гарно виходить, дівчата?
Ну, бачите, ні, сюди вниз.
А це зав'язувати треба? А, і білим замотати.
І, да, білою вниз.
Ага.
Як руки прикріпити?
І назад обидва кінці, да?
Мотанка.
Обидва назад кінці.
Чим більше мотається мотанка, чим більше намотується нитки, яка об'єднує і наш оберіг з нами, і нас з усім світом.
За шию закрутити. Ні. Розмотати шию. На хрест.
Чим більше мотається, тим вона краще працює.
Ага, і ось.
Не бійтеся ниток, багато разів намотуйте.
А, вот так, да?
Ва- Кузнецова, яка у вас кукла красивая.
Ну, как у всех.
Красивая.
У всех.
Всіх красиві. А ні, покажи, Надя, яка в тебе.
Красавиця в мене.
Ой, яка гарна, така товстенька. Я двісті стройну зробила.
Ага.
Спочатку формуємо нижню частину, спідницю і сорочку. Якщо це, це традиційна етнічна лялька, то обов'язково має бути пояс червоний, сорочка вишита знизу, спідниця, фартух. Ви собі готуєте ці речі. Сьогодні я принесла вам готові вже вирізані деталі, які по розмірах і по всьому підходять. Знайдете, хочете.
Лягаю, беріть. Дуже все подходит. З миром, будь ласка.
Просто вона мені під, підійде.
Да.
Какие, чтобы они достали? Две ж надо, одну ж надо, да?
Они такие все гарні. Так,
Вибирайте. Білу берете і якусь.
А білу це мені вже дали, да?
да, да, я положу.
Да.
Ей, біла.
По одной же, да? А, білу, білу.
А де біла?
Яка в мене гарна лялька, дівчата, я навіть подивлюся.
У мене вже нема білої.
Ой, а зараз як одягнете.
Подивіться, ми як малі діти, які ми довольні з вами, щасливі.
О, надо яку візьму.
Так, так, це точно.
Тепер дійсно щасливі жінки.
Воно щось таке дає для душі, що ти починаєш радіти.
Це біла.
Хочу цю полотнинку оцю ось.
О, красиво. Ой, яка гарна.
Сергій Іванович, дивіться, що в нас виходить, які в нас ляльки гарні.
Яка краса. Яку я знайшла. Ну, молодець.
А де там десь квіточка?
Угу, яку оцю?
І дівчата, які в нас гарні.
А, да, да, да. Ну,
Жовту. Хотіть жовтеньку?
Так, біленько.
а,
А там
Ви б жовту взяли оту ярку, оцю цю.
а, ну давай.
Бачите, як вона сюди підходить?